Ну і раді вітати нашого наступного гостя з цій студії, Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб у шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Пане Георгій, дякуємо, що знайшли час для наших глядачів.
Вітаю, вітаю і наших глядачів теж.
Ну і ще раз традиційно нагадуємо сьогоднішнє опитування. Ми вважаємо, воно є чутливим зараз для нашого українського суспільства. Отже, ми е, питаємо вас, чи реально Україні відновити свій ядерний потенціал? У нас чотири варіанти відповіді для вас. Так, все в наших руках. Ні, це фантастика. Якщо допоможе Захід, ми зможемо це зробити. І нам це не потрібно. Пане Георгій, так само традиційно перше питання до нашого експерта з цього приводу, з опитування. Що ви вважаєте з приводу нашого ядерного потенціалу? Чи потрібно нам його відновлювати, чи зможемо ми це зробити?
Я б голосував за пункти другий і четвертий одночасно.
Ні, це фантастика, нам це не потрібно.
Абсолютно так. Більш того, я, скільки себе пам'ятаю, я весь час виступав проти повернення так званого ядерного статусу.
Чому? Угу.
Вважав і вважаю, що це, ну, це взагалі риторика «верніть бомбу», це виключно маніпуляція, відкрита маніпуляція до вчорашнього дня з вуст тих, кого я називаю ура-патріоти.
Угу.
Те, що я вчора почув від Зеленського, мені нагадує примітивний шантаж наших західних партнерів.
Угу.
Реакція може бути вкрай негативною. А, а тим прибічникам, які навіть зараз в таких важких умовах, я розумію, що збільшилась кількість людей, які будуть голосувати «за».
Угу.
Бо, спостерігаючи важкі події, які відбуваються на фронті, живучи в вкрай складній, важкій ситуації безпосередньо навіть в тилу, велика кількість людей, яка не розуміється на цьому питанні, вона вважає, що наявність атомної бомби – це саме той шлях, яким можна, ну не те, щоб все завершити, а
Угу.
перемогти.
Пане Георгій, ви, ви зазначили, що реакція може бути вкрай негативною. Якщо говорити про ці, про ці реакції, що це може бути від Ерефії і що це може бути від Заходу?
Від Ерефії мені байдуже, абсолютно.
Угу.
А від Заходу, я от просто зараз вже, от зараз перерву зробив, я спілкуюсь з експертами провідних американських інституцій з цього приводу, з приводу плану Зеленського і тези про бімбу.
Угу.
Я, я не готовий зараз сказати, не знаю, яка може бути результат, який може бути, але самі люди, з якими я спілкуюсь, які спілкуються безпосередньо з президентом Сполучених Штатів,
Угу.
в них вкрай негативне сприйняття у цієї тези Зеленського.
Пане Георгію, ну а ті українці, які за, як ви кажете, бімбу, послуговуються прикладом відношення наших партнерів до Російської Федерації і до Совєтського Союзу свого часу. Пам'ятаєте, тоді і Буш-старший, і Залізна леді прилітали і просили не розпадати, не, не, не ламати Совєтський Союз, тому що, дивіться, це так багато республік з різними зброями ядерного типу, велика небезпека.
Чудово.
І зараз також говорять, не нападайте на Росію, тому що це ж ядерна держава. І тоді наші українці кажуть, о, дивіться, ми хочемо бути як вони, тому що з ними все добре, бо в них є ось це. Що ви відповісте їм?
Я далеко не перший рік спілкуюсь з людьми, у яких такі погляди, опоную їм.
Угу.
А, і ну, почнемо, мабуть, з того, що о, у людей, які не в ладах з законом, і це не тільки в Україні, повірте, uh-huh. існує неписаний кодекс, правило. Якщо ти дістав ніж, ти мусиш вдарити. Якщо ти це не зробиш, то, то цей ніж тобі всунуть в сідниці.
Угу.
Отже, якщо ви починаєте погрожувати комусь бімбою, ви маєте усвідомлювати про наслідки. Справа не в тому, чи володієте ви цією зброєю, чи ні. Справа в тому, а чи усвідомлюєте ви, на яку реакцію зворотньої сторони ви можете себе, самі себе наразити в, в, у випадку використання. Ну добре, зробимо ми, там, я не знаю, чи технологічно зараз це можливо чи ні, не знаю. А зробимо ми там, не знаю, п'ять бімб. Швирнемо їх по Росії. А відповідь скільки прилетить? Ми їх чим будемо відганяти від, від,
Як я розумію, це засіб стримування, а не засіб вбивства, знищення і так далі.
від стримування чого? Вибачте, знов-таки, повертаючись до термінології, цей термін стримування Зеленський використав, якщо не помиляюсь, в другому пункті, да?
Угу.
Погнали.
Якщо ти чекаєш на мільйон дронів, які літатимуть крізь мільярд дерев, то ти ризикуєш знов побачити російську орду на околицях нашого Києва. Допоможи їм захистити Україну. Як можна вести е, дискусію про стримування, якщо агресія вже відбувається і не перший рік? Від чого ви, ну ви, я маю на увазі Зеленський, да?
Та, я розумію.
Від чого ви, пане президент, намагаєтесь ще стримати Росію?
Чому тоді ми не бачимо ножа у сідницях Росії, вибачте, якщо вони діставали вже багато разів цього ножа, але так ним і не вдарили?
Так, вони погрожують. І, і реакція, між іншим, е, я не готовий сказати, що вони його не отримали. Бо, по-перше, змінюється ставлення, і це, ну, разюче воно змінюється публічно, ставлення колективного Заходу до цих погроз.
Угу.
А, якщо я не помиляюсь, то останнього разу приблизно десь місяць тому, може трошки більше, Путін черговий раз там тупотів ніжками, з, погрожуючи бімбами.
Угу.
Здається, коли е, наші війська е, відбувалися якісь певні дії на території Курської області.
Угу.
І ці його погрози, вони викликали публічну, підкреслюю, вперше я це почув, публічну саркастичну реакцію від е, декількох значних політиків Європейського Союзу. Просто в очі висміяли чергову цю лякалку.
Угу.
Отже, це, я не погоджуюсь, що він не наразився на відповідь. Це раз. Друге, я думаю, що збільшення допомоги Україні в озброєнні – це є частково відповідь на погрози Путіна. Тож, з моєї точки зору, все-таки Реакція є. І реакція абсолютно зворотня від тієї, на яку він очікував. Він очікував, що всі зараз злякаються його погроз і почнеться «ні-ні-ні, тільки не туди, туди не треба, це не робіть, треба сідати домовлятись». Ну, як жаба Орбан це робить. І цього не сталося.
Пане Георгію, тоді, якщо, ну, якщо пригадувати цю заяву Зеленського, він сам сказав або ядерна зброя, або НАТО. Тобто він таким чином намагався спонукати Захід отримати, ну, шантаж, так, як ви зазначаєте, так.
Це шантаж. Примітивний шантаж, знаючи заздалегідь, що в НАТО ніхто не візьме.
Чи можна тоді говорити про те, що це, ну, так би мовити, навпаки, відведе нас подалі від НАТО, ця його заява?
Сподіваюсь, що ні, але стверджувати це зараз я не можу.
Угу.
А, на відміну від нашої влади, переважна більшість людей, які є decision-мейкерами, тобто тими, які ухвалюють конкретні рішення. В країнах Європи та в Сполучених Штатах це люди дорослі та відповідальні.
Угу.
А, і я сподіваюся, що на емоційному рівні вони можуть там і матюкнутися у відповідь, але до конкретних якихось е, дій це не призведе.
Угу. Угу.
Я на це щиро сподіваюся.